Відповідно температурного графіку розпочинається опалювальний сезон в будь-якому місті нашої країни. І відповідно до інформації та прогнозу Чорного та Азовського морів, які ми отримали 7, 8 та 9 листопада, очікується зниження температурних показників якраз до тих середньодобових норм 8 градусів та нижче, які дозволили вчора, 7 листопада, прийняти розпорядження міського голови номер 486 про початок опалювального сезону в місті Одесі. Щоб цей сезон розпочався, наше підприємство топливно-енергетичного комплексу, а це в нас комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси та наше акціонерне товариство «Одеська ТЕЦ», провели всі необхідні регламентні роботи, провели ремонтні роботи, підготовчі роботи свого обладнання та мереж. Але не тільки ці підприємства провели всі ці роботи. Всі наші будинки ЖБК, відомчі будинки та будинки ОСББ під керівництвом наших районних адміністрацій проводили всі ті регламентні роботи, які необхідні для підготовки опалювального сезону в житлових будинках. Житлові підприємства КП ЖКС також підготували будинки комунальної власності до початку опалювального сезону. Вже 1 листопада, так як ми і планували, ми всі були готові до початку опалювального сезону. Але знов ж таки, завдяки тому, що ми вже війшли в регламентний температурний режим, з сьогоднішнього дня розпочато опалювальний сезон по місту Одесі. І хочу підкреслити, що для сталого проходження цього опалювального сезону 2022-2023 років, завдяки тому, що в умовах воєнного стану і комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси, і акціонерне товариство «Одеська ТЕЦ» уклали договори з НАК «Нафтогаз» та НАК «Нафтогаз Трейдинг» на особливих умовах. Ще раз хочу підкреслити, що для населення тариф на опалення залишається незмінним на рівні лютого 2022 року. На всіх об'єктах критичної інфраструктури безпосередньо є розроблені плани, які стосуються відповідно до кожного підприємства. Плани дій в надзвичайних ситуаціях. Щодо віялових відключень, з ДТЕКом ми при розробці переліку цих будинків, тих об'єктів, які будуть відключені, ми розробляли план-графік таким чином, що об'єкти критичної інфраструктури не повинні бути в цьому реєстрі відключень.